Мотивація не є стабільною, важливо розвивати дисципліну. Вона працює, коли мотивації немає. Мотивація справді нестабільна. Тому що коли в тебе щось виходить, в тебе підвищується мотивація, коли не виходить, знижується, або навпаки, тому що люди дивне створіння, коли вам занадто легко, у вас також впадає мотивація. Якщо занадто складно, інколи це навпаки дає більше мотивації з серії «Я ж, ось це все, я там точно всім впораюсь». Але дисципліна справді дуже важлива. І я хочу сказати, що для більшості людей, хто хоче справді досягти успіху, найкращою стратегією буде і розвивати дисципліну, і працювати зі своєю мотивацією. Але мотивація – це початок. Якщо ти будеш триматися виключно на дисципліні, тобто займатися справою, яка тебе взагалі не цікавить, яку ти не хочеш займатися, але мені треба і так далі, це прямий шлях для того, що впасти в депресію. Ви ж просто постійно кожен день будете себе ламати через коліна. Краще, або взагалі єдиний шлях – це робити дисципліну на основі мотивації. Тобто вам хочеться цього зробити, і ви під мотивацією робите це дисципліною. Тому початок всієї цієї історії – це все одно мотивація.